Рішили сісти поїсти винограду. Молі теж сусильно треба. Вона його, звичайно, не їстиме, типу, але ну, все берете. одно дайте. Як не з'їм, то понадкушую. Що ні, не, не таке? Оце краще, так? Да. Вибери. її. Зараз сыпа вытягиваю М -м, там еще есть От котенка <laughs> Наглёшь, наглёшь Горобишь <laughs> средь белого дня